Так, всім зимнього понедільного ранку. Отже, у мене для вас, я казав, що у мене вранці буде для вас хороша новина. І для вас, і для снайперів. План ми виконали і перевиконали, тому що щойно одна українська родина з США, яка дуже часто підстраховує мої збори, коли вже бачить, що залишається там якась сума, і допомагають. Це вже десь, ну, з півроку так вони, коли мене дізнались про мене, так зразу і почали підтримувати. Одне тільки прохання в них завжди – це не публікувати їхнє прізвище. Тому я публікую обов'язково з PayPal перерахунок, щоб було все відкрито, але зачеркнув ім'я. Чому перевиконали? Тому що при трьох тисячах гривень залишку на машину для снайперів люди прислали двісті доларів. Тому я, з вашого дозволу, з їхнього дозволу, з цих двохсот доларів відкладу хлопцям машину на цигарки, ну не пусту ж гнать, правильно? Е, якогось ще одяга то куплю, продуктів ще покладу. Одним словом, ми ж українська нація, ми ж з пустими руками в гості не їздимо до хлопців, правильно? І тому, друзі, шановні, любі мої, я вам дуже вдячний за те, що ви е, надихаєте мене своїми вчинками, те, за те, що ви мене чуєте, прислухаєтесь, допомагаєте. Я розумію, що важко, всім важко, і мені важко. Е, я вже зараз лечу, спасибі, спасибі моєму другу на авто. Не пожлобився. От, сказав тільки заправ і сто доларів зверху, це ж почув, що двісті прийшло. Та шучу, ні, він ніколи з мене гроші не бере. Зараз я їду е, вже за документами і е, летимо забирати авто. Тому всім, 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 всім велике дякую. Е, ну, що я можу сказати? Ви бачили ще багато запитів. Е, не знаю, за які хвататися, за які братися. На чотири колеса, коле, на чотири колеса надо хлопцям вісімнадцять тисяч гривень. Потім надо ще на генератор півтора-двохватний, безшумний. Ну, там десь порядка п'ятнадцять тисяч гривень. То, дасть Бог, десь знайду. Даже, наверное, я не буду і збір об'являти, подумаю ще. Одним словом, але, але, але хотілося б, звісно, все-таки добити уже не, уже не сорок, уже не тридцять, а вже двадцять п'ять тисяч гривень на п'ятдесят комплектів одягу, бо я позвонив тим людям, вони кажуть, та хай лежить у тебе, поки, може, все-таки дозбираєш і не поїдеш з пустими руками. Я все-таки думаю, друзі, ми з вами повинні це зробити, тому що, ну, це просто злочин повертати цей одяг теплий назад, той час подивіться, що робиться. Тут сидиш ось вже в куртці в машині, а я, ну, я боюсь представити, що там в окопах. Це даже, це даже не обговорюється. Е, не знаю, я вплоть до того, що щось, може, аукціон якийсь проведу, але я все-таки ці п'ятдесят комплектів одягу заберу, викуплю і е, покладу в авто Нове. І завезу пацанам. Е, п'ятдесят три, сімдесят п'ять, сорок один, чотирнадцять, двадцять п'ять, десять, сімдесят один, дванадцять. Це Монобанк. Приват не помню, чесно. PayPal, Оскер, собака, Укрнет. Якщо хто хоче прислати продукти, цигарки, теплі речі, хто що хоче, присилайте. Місто Київ, номер е, нової пошти двісті шість, номер телефона нуль шість нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Е, Це номер і гарячої лінії, але Алла Юрівна Ковтун фізично не встигає всім відповідати. Тому на цьому телефоні є Viber, Telegram, сигнал для хлопців обов'язково, тому що Viber більше Європа користується, Telegram більше там молодь, е, сигналом більше військові, WhatsApp. Будь ласка, пишіть туди. Ми сидимо ночами, потихеньку вичитуємо, розгрібаємо, розбираємо і е, все одно ми на зв'язку. Я всім безмежно вдячний. І е, на днях подумаю там насчет прямого ефіру. І все-таки я думаю, що ми зробимо аукціон і ми зберемо все-таки на ті п'ятдесят комплектів теплого одягу. Тому що ну, ну не можна так. Ну я, я не віддам його назад. Все. Я соберу, я дозбираю. Тим паче сорок тисяч, осталось вже двадцять п'ять. Миру всім, злагоди, терпіння і Божого благословення. Дякую всім велике. Від усіх, усіх наших хлопців.